Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Чому хірург відмовився оперувати хворого раком?
Чому?
Незручно.
Перший раз в житті ячмінь. Мороса, ну що ти як усі? Ти що, віриш у то? З того, що ти плюнеш, легше стане лиш тобі. Боже, як мала дитина. Амінка, кажи щось.
Пасічник Володимир відкриває у своєму селі бджолофілінг і збільшує людям губи, дупи і другі частини тіла. Але то так во, всі процедури під моїм строгим контролем. Во мою те, що вкусила бджола за язик, то лежить в лікарні без зубів.
То як таке може бути?
Та поки бджолу забив, то аж лопатку зламав.
Підтримай українське. Закинь на банку монобанку.
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує.
Кажу чоловіку: милий, я тобі послана з небес. А він, знаєте що? Жалко, що П П О не спрацювало.
От чому, коли кіт повертається через три дні, ти йому така рада, така довольна, обнімаєш його. А як я прийшов через три дні, то ти що оце стоїш на дупу?
Знаєш що?
Що?
Хочеш гуляти, як кіт по три дні?
Ну, непогано
Є вирішення цього питання. Кіт у нас трохи чик-чирік-чик-чик. Може він тобі тако чик-чирік-чик-чик зробити. І гуляй!
Ні. А-а.
А як тобі, як тобі, як тобі пощастило, чуть в тюрму на десять літ не посадили, бо тобі сосала прокурора жінка.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Колись мені один старий мудрий перекуп сказав: "Алексей, не питають, не пизди лишнього".
Я замовляю Макдональдс, тобі що взяти?
Ні, я дуже ретельно слідкую за тим, що потрапляє в мене.
Якщо моя мрія – це жити в селі, то яка твоя мрія?
Я хотів би, щоб твоя мрія збулась, щоб ти жила в селі і щоб ти там була дояркою, а я в цьому колгоспі був би головою колгоспу, і я заходив би до тебе на ферму і такий: а цього бичка не хочеш подоїть?
О, привіт, поки ти не роздягнувся, йди, будь ласка, викини сміття.
Без проблем.
О, поки ти не роздягнувся, йди, будь ласка, ще принеси води.
Все, я вже роздягнувся, я нікуди не йду, все, дякую.
She call me Mister Bombastic, send me fantastic.
Ульо, кума, ну що, ти жива?
Да.
Ей, додому нормально доїхала?
Ну так, а що ти хочеш?
Дик бо ти з нами вчора пила, сіла на таксі та й поїхала.
Ну так, і що?
Що ти шокаєш? Ти куди поїхала? Ми у тебе дома пили.
Привіт. Привіт. Це твій колега з роботи. Я зрозумів, слухаю. Ти не міг би мені тисячу гривень позичити? На скільки часу? До завтра. До завтра. Дебіл якийсь.
Кажуть, Б М В, Б М В. Я відколи її купив, я ще ні разу не тратив гроші на їду.
Напишу мочою на снігу. I love you. Но не получилось ніхуя. Після I закінчилась моча.
Кися, а скажи мне, пожалуйста, на сколько лет вообще я выгляжу? Ну, тільки чесно.
Ну, по кольору губ шістнадцять, по контуру брів сімнадцять, по кольору обличчя, ну, не більше двадцяти. Ітого п'ятдесят три.
Угу. А ти, я бачу, математик.
Ніколи не можна довіряти дівчатам. Моя колишня казала, що вона завжди буде зі мною, не дивлячись ні на що. В результаті вона покинула мене після першої ж моєї зради. Обманула.
На японську письменницю я, Ясо Суфуй. Господи, прости, сохрани, де ви таку знали? Я сама не знаю, хто така жіночка.
What can I say except you're welcome for the time.
Синок, ти куди лізеш? Ти перевірив, чи вона надійна? Дивись, яка вона рихла виглядає.
Та як її перевіриш?
Та як як? Зятю, іди скоро сюди.
Що там, мамо?
Та Христинка забавку на рештовку закинула.
Та як закинула?
Видиш, як руками махає? Лізь хутко дістань, бо зараз буде плакати. Ну добре, синок, можеш лізти.
Куди нам тут далі їхати?
Праворуч повертай тут на перехресті. Праворуч повертай швидше. Куди ти поїхала?
Та що не так?
Доброго дня, доставка з вас сімсот тридцять гривень.
А якщо мені не вистачає грошей?
Та то не є проблема.
She call me Mister Bombastic, send me fantastic.
Я ніколи не розумів, як можна спати сутками. Я сплю тільки з качками, як істинний українець.
Мамо, добрий день. А ви скажіть на мені такого, як маленьке дитятко зригне, то, то хто має прибирати? Мама? То йдіть, ваш син там обригався після п'янки, прийшов з корпоратива. Ідіть, бо я йду на роботу.
Не переживай, синочку, тато тебе не лишить. Чуєш? Тато курити не лишив, пити не лишив. І тебе не лишить. Тато тебе любить.
А, бля, ну не дають людині пистяти, блядь.
Один мудрець сказав: вік живи, вік учись. Але Віка не хотіла ніхуя. Ні жити, ні вчитись.
А моя баба, чесно, ну вона все життя відкладає гроші на смерть. В неї там все відкладено, там в неї поскладено, як має, чим, чим її завинути, отакого, коли це, коли вона помре, чи що вдіти, що взути, що накрити, ну все. А я люблю бабу заспокоювати, кажу, баб, ну, та чого вам, сімдесят дев'ять років. Байдену вісімдесят один, він ще хоче бути президентом, ще раз, другий раз балотуватись на президента США. А моя баба має железний аргумент, каже, де скажи мені, будь ласка, а Байден в колгоспі працював? Через то він такі має сили. Але я впевнений, що Байден теж, коли до нього приїжджає хтось, Байден каже, а ну ходи сюди. Тут є шафа, тут все поскладено. Коли помру, то мене вдіти, тим накрити, тим завинути.
Можна собі одного рака візьму тут.
Сука, на, блядь, жри на, заїбу! Якби корова носила труси, блядь, то ти би навіть голої пизди не видів, поняв?
Що ж ти робиш?
Як це що роблю? Дієтолог сказала, щоб схуднути, я маю їсти кашу з куркою. То я так і роблю. Ти чого не їсиш, подружка? Поки що не помогло, але будемо пробувати, а що?
Вдалині за селом.
Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Як українцю за рік купити квартиру в Києві, трикімнатну, за п'ять мільйонів вісімсот тридцять сім тисяч? Дуже просто, я вам скажу, дуже просто. Треба кожного місяця відкладати чотириста вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят сім гривень. І все, не дякуйте.
Можна сік без м'якоті? Пшеничний.
На жаль, у нас такого немає.
Водки бутилку принесіть, пожалуйста.
Як кажуть мулярі, якщо стіна крива, штукатури вирівняють. Штукатури кажуть, шпакльовщики вирівняють. Шпакльовщики кажуть, обоями порівняєте. І тільки ті, що клеють обої, кажуть, що стіну треба валити.
Добрий день. Дайте мені пачку презервативів. Нащо мені на вухо? Мені на пісюн треба.
Кохана, ось тобі ще на сьогодні. А це що таке? Я на три попередні дні тобі давав. Чого це не потрачено? Чого це не потрачено, я питаю?
Ти розумієш, що я вже не знаю, куди їх тратити.
За дві години, аби мені все було потрачено, бо я не видів тих грошей.
Ну що я маю собі купити?
Купи якісь брендові кросовки.
Уже є.
Не знаю, сумку, наприклад.
Я не хочу.
То накупи банально продуктів.
У нас повний холодильник продуктів.
Ну то купи ще один холодильник. Як можна було не додуматися? Я не знаю, кому я ті гроші взагалі даю?
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Моя воля міцна, та хто повірить, я знаю, сльозам ніхто не вірить. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.